Зараз на Тернопільщині є дуже цікава теза, що забагато студентів підготували. Я на всіх рівнях завжди говорю, що не може бути в країні забагато студентів. Інша справа, по спеціальностях треба дивитися. Забагато дурнів може бути на квадратний метр. Оце біда держави. А молодь, яка має якусь надію, перспективу, що знайде роботу, її не може бути забагато, якщо вона високо освічена. В Сполучених Штатах Америки з вищою освітою 39%. Ніхто не каже, що забагато. В Швеції 35%, і всі кажуть нормально. В Норвегії 34%. І ніхто не робить алярму. В Україні забагато вже стало вищих навчальних закладів. Давайте позакриваємо, поробимо наймитами, і хай їздять по Європі на підсобних роботах. Нам сьогодні потрібно чітко ставити як пріоритет вимирання нації. Тільки в зарубіжних джерелах ніде більше немає точної цифри, а ви її нині почуйте. Якщо Австрія має 0, скільки народилося, стільки померло, то Україна поза конкуренцією мінус 7,5. Нема нікого, хто би наближався. Росія має мінус 4,8 на тисячу. Це означає, ніби не що таке 7,5 на тисячу. А виглядає так, що якби нас було 50 мільйонів, то кожен рік мінус 350 тисяч, кожних 3 роки нема мільйона українців. Це проблема державної програми, кажуть галичани АЯ. І, очевидно, одна з перших програм. Друге, наша область, чи наступне, може стати першою екологічно чистою областю. Десь ми починали цю роботу після Майдану, мудрі керівники районів, хто був мудрий, почали вивозити. Тільки Шостка приймає отрутохімікатів, які в святій землі вже перетворилися на таку бомбу, що коли з киянами розмовляєш, вони кажуть, хіміки не можуть вивезти, що там закопане. Якщо його сьогодні не вивезти, завтра воно вибухне через воду і може покласти цілий район на землю або в землю. Тернопільщина може бути першою областю чистою від радянських отрутохімікатів. А принагідно ще треба було подивитися на господарку, бо в стінах цього дому я чув, що ріпак збагачує наші чорноземи. Щоб ми не перетворилися на придаток, може комусь це було вигідно, щоб не добили ту ще землю знизу отрутохімікатами, зверху ріпаками і на тому гонорово зупинилися. І з вашого дозволу ще дві буквально тези. Якщо ми оцінюємо якість медицини, є простий показник, над яким ми билися як тільки могли. Це дитяча смертність до 1 року. Україна має біля 13 проміле, 13 дітей помре до року, бо вони народжені в Україні. В Польщі 6, в багатших державах 3. От простий математичний показник. В одній з пропозицій говорив, що можна вивести формулу ефективної влади. Формулу ефективності медицини в районі. Покажіть смертність дітей до 1 року, більше нічого не розповідайте. Це характеристика всієї медичної галузі великого регіону. Дитяча смертність до 1 року.
І останній штрих гуманітарний. Багато говорять, вже замучили розмовами, як багато всі дбають про освіту, але нема, ви ніде не знайдете одного показника, який давно у світі існує. І цей показник звучить просто. Покажіть фінанси на одного вихованця дошкільного закладу. Покажіть фінанси на одного учня. Покажіть фінанси на одного студента. В світі ця вся статистика є. Там є всі держави. Там є Люксембург, 17 тисяч доларів на одного учня. Там є Сполучені Штати Америки, 21 тисяча доларів на одного студента. Найдіть там Україну. Тому, а наслідки дуже прості. 50 російських рублів 112 років тому давали на одного учня у Сполучених Штатах, 28 у Швейцарії. Росія давала рубль 20. Якщо бідний, ну і далі по галичанському тексту. Ну і останнє, шановне панство. Ця програма, вона об'єднає всі демократичні, розумні сили. Дехто чекає. Ми коли десь проводимо якісь акції, вони з вікон заглядають і дивляться, чи ще не пересварилися. То я хочу заспокоїти і побратимів, і опечалити тих, що з вікон заглядають. Я думаю, вони зараз нас прекрасно чують. Їм не вдасться нас посварити, тому що крім амбіцій, які ми легко відкидаємо, вони нас не цікавлять, нас об'єднують інтереси України. І поки нас це буде об'єднувати, ніяка напасть нам нічого не зробить. Дякую.
Дякую. Я хочу дійсно підтвердити, що їм не вдасться це зробити, але те, що ми сьогодні обговорюємо програму в цьому приміщенні, воно так і повинно бути. І через те ми жодним чином навіть на одну йоту їх не боїмося. Ми готові до боротьби і весь час в цю боротьбу входили. І пан Володимир, коли завершував свій виступ, о, пан Анатолій, прошу вибачення, свій виступ, він торкнувся медицини. Я хочу сказати, що уряд Юлії Володимирівної і багато із жителів Тернопільської області, тому що тоді, коли уряд Тимошенко прийняв постанову про здоров'я нації, ми зібрали всю інформацію по кожному селу, де що потрібно. І тоді планувалося добудувати, поремонтувати понад 100 фельдшерсько-акушерських пунктів, амбулаторій. Мова йшла, щоб в кожному селі був фельдшерсько-акушерський пункт. Ми зробили все, щоб на понад 15 мільйонів завести сюди нової апаратури. Ми зробили все, що Тернопільщина отримала 45 автомобілів для сімейної медицини.
І я думаю, що це є показово, адже на сьогоднішній день нині діючий режим Януковича робить все, щоб це скоротити, робить експерименти на медицині. І зараз я би хотів запросити до слова професора Тернопільського державного медичного університету пані Лободу Валентину Федорівну.
Що пан Анатолій якраз взяв самий основний показник медицини, який давним-давно, скільки от я пам'ятаю своє життя, існує. І кожен президент, кожен прем'єр-міністр дає оцінку державі, коли йому дадуть один показник – дитяча смертність. Вона була від 24,5 промілі, уявляєте? Тоді знизилась до 10-15 промілі коливання. І хоча цю нашу смертність Організація Об'єднаних Націй, ВОЗ не сприймали, бо там було багато, в общем-то, несправедливості в плані зменшення. І ми, от наша, фактично, наші сили, наша каденція обласної ради на це звернули увагу, і мені приємно, що завдяки нашим зусиллям нашої обласної ради існує перинатальний центр в нашій області. І він весь час вдосконалює, так сказати, свої можливості. Але це не первинний рівень. От зараз говорили про медицину, треба думати, зараз є три рівня: первинний, вторинний і третинний. Первинний там, де живе основне наше населення. І це саме бідне в плані обмеження, це сільське населення. І коли бачиш, як уже навіть ці канали державні показують, які наші села, яке в основному в плані сільського господарства, а якщо взяти медицину, то це страшне. І зараз іде реформа, активно, так сказати, в лапках реформа, в більшості випадків направлена на руйнування. Уже Василь Тимофійович говорив, не можна забрати медицину з села, не можна. У нас такий менталітет, у нас не Америка, у нас нема таких дорог, нема такого автомобілів по 3-4 в кожній сім'ї. У нас є фельдшерсько-акушерські пункт в селі, де є фельдшер, акушерка. Люди цього села знають, і вони йдуть до них як до лікарів. Вони довго працюють, досвідчені люди, це середні медичні працівники, і надають цим різноманітну допомогу. Я кажу, фельдшер, мабуть, <laughs> повинен бути саме оплачуваний в селі, бо він надає і дітям, і дорослим, і за донорство відповідає, за щеплення відповідає і так далі. Тобто людина разом з медсестрами, там, в залежності від села одна-дві, або медсестра-акушерка, має дуже великі обов'язки на селі, і люди їх поважають.
І люди живуть постійно. І от коли йшла мова про фельдшерсько-акушерські пункти, що їх треба відновити, а де немає збудувати заново, йшла мова, що на другому поверсі фельдшерсько-акушерського пункту повинно бути житло для медперсоналу. Це ж дуже добре. Постійно, не треба з якогось кінця села людей вночі визивати, а все це на місці. І також йшла мова про аптеки. У нас же дійшли до того, що аптеки в селах ліквідували, бо повинні, раніше були фельдшерсько-акушерський пункт, фельдшер замовляли, всі ліки були, приходив хворий, получав назначення і мав аптека. То аптеки ліквідували, бо треба так сказати, щоб там працювали спеціалісти, а не фельдшер уже. А бабусі, дідусю з села доїхати до районного центру було дуже тяжко. І та кілька мільйонів людей, що у нас не стало за такий короткий час, тут теж заложені. Тепер от Акімова виступала і казала, наша йде головний напрямок – це ліквідувати дільничні лікарні, і на їх, вони себе не оправдали, а на їх базі зробити пункти надання швидкої допомоги. Ну, ви навіщо обманювати? Скажіть, будь ласка, ви з районів, у вас є дільничні лікарні у когось чи немає? Немає. Їх немає дільничних. Є номерні центральні. Дільничні лікарні в більшості випадків скоротили ще під час режиму Кучми. Їх просто скоротили. Їх уже немає. Є тільки номерні окремі, їх зробили номер 2 лікарнями. І все. І вони в такому бідному складі. Так що не треба руйнувати, а треба, щоб були кожний фельдшерсько-акушерський пункт раз в кожному селі. Друге, повинен бути сімейний лікар. Сімейний лікар – це непогано, тому що єдиний лікар, який буде обслуговувати від народження до людей старшого віку. Але наші мужі думають, як же сімейного лікаря залишити в селі? А тут просто треба людині дати житло, треба дати місце роботи, а не щось зруйноване. Треба дати медичне забезпечення інструментальне, по закону там дуже велике. І треба дати транспорт. Я вже не можу чути, коли знову в судах починають, ми ще транспортом займемося. Ну, люди, ну це ж на кого це розраховано? Транспорт, от і 45, що дали тут, зустрічаєш лікарів і кажеш, як ми вдячні Юлії Володимирівні і уряду, що дали транспорт. Один лікар має 3-5 сіл. І цей транспорт не санітарний, типа швидка допомога, там кардіологічне і проче, це для лікаря. Для мене, щоб він міг поїхати на виклик до Новонародженого дитяти треба, щоб поїхати подивитися диспансерну групу. Це машини для того, щоб працював сімейний лікар, а не обслуговував, так сказати, якась швидка допомога має різні машини, різне укомплектування. Я починала давно працювати, у нас була побита Побєда, але ми їздили на ці дальні виклики, розумієте, дали, але щось їздили. А тут час уже забули, Мерседеси можна, Ауді можна собі, міняти їх можна, а лікарю дати, щоб він обслуговував, не можна. Оце треба думати. І останнє, хоча це перша для людини зарплата. За 1500-2000 гривень людина працювати не буде. Ви просто подумайте, чи він може, мужчина або жінка, прокормити сім'ю і вчитися, достойно одягатися, достойно почувати себе. Медицина саме забезпечена галузь всіх розвинутих країнах світу. Я вчилася з іноземцями, всі хотіли бути тільки лікарями або юристами, а у нас що зроблено? Чим вищий рівень освіти, тим більше пригнічена людина. Ви самі зробіть. Діти вже вважають, що путаною бути краще, та ще слово красиве таке мову придумали, ніж вчителем, інженером, лікарем і так далі. Тобто це теж треба міняти в свідомості. Тепер наступне. Швидка допомога, невідкладна допомога повинна бути. В нашій програмі звучить, щоб не було різниці села і міста. Це дуже тяжко, звичайно, враховуючи наші дороги і транспортне забезпечення. Але люди і в селі, і в місті повинні отримати допомогу швидкою допомогою невідкладні. І не бензином заправляти машину, не потім шукати ліки невідомо в якому селі, в якому районному центрі, а зразу получати все, що необхідно. Або уявіть собі, привозять поранення, треба грудну клітку, <laughs> навіть бувало і в серце, і треба лікувати, треба оперувати, а ліків практично не вистачає. То, що ми економимо там, батьки здають гроші, все закуповуємо, щоб було на невідкладно і так далі в лікарнях. Хоча це, мов би, і не треба. Не було б цього, не вижили б, шановні. Ми багато чому би робимо незаконного, але на цьому поки що тримаємося. Колись відомий доцент Березовський сказав, якщо ми зруйнуємо то, що зараз є, взагалі, то буде крах всього. Значить, і наступне, повинна бути страхова медицина. Хто з наших людей побував уже за кордоном і ще залишається, і платить внески на медицину, він там одержує безкоштовне лікування, від звичайного до оперативного, а в нашій країні йде говоріння. У 2009 році Верховна Рада заслухала питання цієї допомоги і страхової медицини. Ну, в той час був футбол, коли Шахтар з турками грав. І чартерний рейс половина депутатів туди відвіз. Їм це було не цікаво, бо вони не цікавляться цим. І от зразу впливає наступне. Не повинно бути таких лікарень, як Феофанія і всіх інших. Люди повинні получати допомогу однаково і посадовці, і звичайні люди. Ми маємо маленький приклад по нашій області. В свій час в переляку була закрита спецлікарня у нас, ви знаєте, зараз там дитяча поліклініка. Вона ютилася в одноповерховому будинку. Зараз маємо замість спецлікарні дитячу поліклініку. Тепер там, де планувалася спецлікарня, будувалася, стала третя міська лікарня. Тобто в нашій області використали це. От якщо не буде таких феофаній, хай вони лікуються за кордоном, якщо хочуть, бо кажуть заборонити. Ну, у них, якщо є гроші, хай їздять. Ну, повинно все лікування бути забезпечення в країні, щоб не було ганебного збору коштів, щоб нашим дітям в онкології не збирали гроші. Бо тільки три країни європейські, це Україна, Молдова і, здається, Албанія, немає трансплантації костного мозку, де щоб спасти наших онко- і онкогематологічних хворих. Це дивиться боляче, розумієте? А де лікарня 3000, яка обіцяли нам Бурлаченко, так сказати, Катерина, що все буде роз'їжджаючи, збирала кошти. Де вона? Де кошти? Де лікарня? Що було зроблено? Пішло в пісок. Такого не повинно бути. І наступне – ліки. Ліки не повинні хворі купувати в лікарні. От пишуть, що 80% ліків купують, а в принципі купують майже 95%. Уже просто соромно, коли вже вони знають, що треба купити, а не всі можуть, розумієте? І наші вже люди привикли, раніше було тяжко це робити, думали, що це лікарі хочуть собі там заробити. Не можна. Ліки повинні бути безкоштовні. Якщо буде розвиватися медицина, буде обговорено, кому безкоштовно, наприклад, діти і старенькі, може, хто буде застрахований по страховці, хто буде більш заможний, він сам не повинен йти в безкоштовну лікарню, а піти там якась плата, розумієте? Уже диференційовано до цього підходити. Звичайно, у держави не вистачить коштів на всіх. І олігарха лікувати безкоштовно, і пенсіонера, і дитину. Буде, я думаю, це розградовано таким чином. Треба думати про це, але щоб не було доступ був до цієї допомоги всіх людей, щоб люди не гинули без допомоги. І останнє, от іде хоспіси, за кордоном існують. Треба так, щоб наші люди, якщо є такі захворювання, що треба померти, щоб вони вмирали Ну, без болю, без страждань, щоб нам допомагали фактично, от якраз за кордоном допомагає церква, монашки допомагають, медицина, там от все це поєднується, щоб людина пішла з цього світу не страшною болю, не вибивала ці ліки, а нормально і духовно, мов би навіть очищаючись. Так що у нас питань надзвичайно багато, і вони стосуються всіх. І якщо ми поступово в програмі це ми запишемо і поступово будемо здійснювати, люди зрозуміють, що ми не тільки говоримо, а і діємо, щоб всім нашим людям в Україні було добре, і щоб у нас люди не вмирали, а навпаки, у нас йшло зростання населення. Дякую.
Дякую вам. До слова запрошується депутат Тернопільської обласної ради Степан Барна.
Шановні учасники сьогоднішнього круглого столу, мабуть, сьогодні ми маємо, аналізуючи ту ситуацію, яка є в країні, спочатку визначити той стан, в якому ми перебуваємо, і що зробити нам потрібно для того, щоб вийти з цієї ситуації. Що ми маємо сьогодні в країні? Ми маємо сьогодні в країні олігархічний клан, я би навіть сказав орду, котра цілеспрямовано робить все для того, щоб не допустити входження України в європейську спільноту. Вона робить сьогодні все, щоб не дозволити і не дати можливості побудувати демократичне громадянське суспільство. Вона робить все для того, щоб розділити суспільство і протиставити один одному. Чому вони сьогодні це роблять? Вони це роблять, тому що тільки в такій країні можна спокійно красти, піддавати контролю економіку своїм близьким родичам, а силовим блоком в країні можуть керувати близькі до сім'ї люди. В такий спосіб формується в країні, сформовано в країні велику величезну систему, так звану олігархічно-кланову систему в державі. Сьогодні всі, ні для кого не є таємницею, всі питання вирішуються в одному кабінеті. Сьогодні всі питання вирішуються в кабінеті президента України Януковича. Є одна особливість, що нам сьогодні, які перед собою завдання треба ставити і для чого ми йдемо до парламенту. Для парламенту, напевно, ми йдемо для того, щоб сформувати більшість, яка не допустить прийняття законів, котрі мають антиукраїнський, антисоціальний характер.
І саме тому ми маємо сьогодні ставити питання, що майбутній парламент, він чітко буде мати позицію і більшість в парламенті щодо недопущення в гуманітарній сфері наступних кроків приватизації українських святинь. Ми знаємо, що сьогоднішня влада вже поставила перед собою питання приватизувати все, що можна було б приватизувати. Це землю, газотранспортну систему, порти, авіацію. Лишається одне. Лишаються українські святині. І саме тому сьогоднішня влада реєструє проекти законів, котрі розділяють наше суспільство. І сьогодні ми маємо поставити крапку в іншому питанні в гуманітарній сфері, котре давно вже на часі, що більшість має визнати статус УПА воюючої сторони у Другій світовій війні. Сьогодні, як ніколи, ми маємо над цим питанням задумуватись. Якщо сьогодні ми говоримо про якусь справедливість, то ця справедливість має бути по відношенню до кожного українця, чи котрий воював під час війни і віддавав своє життя за незалежність держави. Ми маємо сьогодні говорити про тих людей, довкола котрих по сьогодні ведеться дискусія, а саме депортованих українців з Польщі. В 44-46 роках було депортовано близько 482 тисячі українців, які проживають в основній масі на Тернопільщині, на Львівщині, Івано-Франківщині, які також прагнуть такої собі справедливості, яка їм належить згідно європейських норм прав людини, в яких їх обмежили. Ми сьогодні маємо мати ту більшість, котра не допустить випадку, а в випадку прийняття скасує закон а-ля про державні засади мовної політики в Україні. Сьогодні наше завдання якраз консолідувати все суспільство для того, щоб не допустити на даному етапі прийняття, а в майбутньому зробити все, щоб таких законів і таких ініціатив в парламенті, українському парламенті, які фактично піддають сумніву наші цінності, було неможливо прийняти. Тому першочергові мають бути зроблені наступні кроки. Перше, це нарешті ми маємо вирішити питання імпічменту президента. Ми не маємо боятися публічності, ми не маємо говорити сьогодні винятки по відношенню до конкретних осіб. Сьогодні має бути цивілізована система контролю з боку виборців, громади за владою. Це можливо тільки в одному випадку, коли буде можливість в людей відкликати президента. Тому першочерговим є прийняття саме закону про імпічмент президента. Другим, Це зняття недоторканності. Зняття недоторканності зі всіх. Якщо ми перебуваємо і живемо в цивілізованій країні з нормальними європейськими принципами, ми маємо прийняти такий закон. І хватить довкола цього питання просто говорити. А це ми маємо виконати і сьогодні, якщо ця можливість є, довести цю справу до кінця. В такий спосіб ми маємо сформувати європейську цивілізовану країну з європейськими демократичними цінностями і з системою європейським світоглядом. Що стосується нашої програми, я хотів ще зазначити наступний момент. Там не є, ця програма не відображає комплексної позиції, об'єднаної позиції відносно питання молодіжної політики. Сьогодні ми десь спонтанно, піднімаючи соціальну політику, ми піднімаємо питання молоді або піднімаємо в системі освіти. Але ми маємо розуміти, що формування нашого майбутнього як держави якраз залежить від того, наскільки держава буде закладати потенціал можливості наших дітей. Діти мають мати можливість ходити в добрий садик, добре харчуватися, добре здобувати в школі добру освіту і поступати в найкращі навчальні заклади України і за кордоном. Для цього має бути відпрацьована система. А після цього, звичайно, якщо ця дитина здобула відповідні знання, можливості, вона має працевлаштуватися і отримати право першого робочого місця, про яке також довго говориться, але мало робиться, і що ми повинні впровадити. І сьогодні ми знову маємо повертатися до теми Збройних сил України. Ми маємо пам'ятати, що пріоритетом нашої політики це має бути впровадження професійної армії, де не заганяють, де не заставляють служити, а де людина йде служити за покликанням. І саме це має бути елементом нашої політики, яка спрямована на утвердження нашої самодостатності і майбутнього нашої країни. Саме тому я просив би розглянути можливість і впровадження окремого блоку по спорту, бо сьогодні якраз створення відповідного фонду, який мав би підтримувати обдаровану молодь, є пріоритетом. І це має бути політика пріоритетною. Не в рамках примітивних програм, які приймаються в Тернопільській обласній раді і вносяться Тернопільською державною адміністрацією, а це має відбуватися в рамках загальнодержавної політики України. Дякую.
Дякую. Шановні присутні, я думаю, що на сьогоднішній день, коли як режим Кучми, зараз режим Януковича робить все, щоб українців практично не було у власності нічого, особливо землі. Я думаю, що всі на терені області, всі знають і постанови Кабінету міністрів, яку очолювала Юлія Володимирівна по видачі державних актів. Я думаю, що всі слідкували за Акціями протесту за рішеннями районних рад по недопущенню цього розкрадання землі, де в 2004 році в цьому приміщенні двома поверхами вище сиділи великі в лапках спеціалісти, які вивели за межі населених пунктів.